Якби ви могли змінити хоча б одну річ у світі просто зараз, то що б це було і чому?
Я б хотів змінити себе. Я намагаюся змінити себе.
Изменить себя, потому что
І кожна людина має намагатися змінити себе.
Потому что изменить себя
Тому що змінити себе набагато важче, ніж давати поради іншим.
Мы обычно знаем, как
Ми зазвичай знаємо, як ось те чи інше робиться неправильно. Знаєте, люди кажуть, там парламент поганий, президент не такий.
А иди ты
А йди ти у президенти або в парламент. І що, вистоїш ти? Зміни себе. Бачиш, там вони так поводяться.
Есть, допустим,
Скажімо, є працівник кухні, кухар, І він кричить: а ось ти не кричи, ти зроби так, щоб не виносили їжу, тобто не крали їжу.
повар.
Це дрібниця.
То есть это вырастает потом.
Але з цього виростає потім те, що коли кухар стає депутатом, він може вже грабувати по-крупному. Тому починаємо із себе.
Уровне. Неважно,
Отже, коли ти на своєму рівні, неважливо, хто ти є, і ти себе зміниш, ось тоді ти зміниш світ.